Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми на ринку Мотель подивимося на ціни, що відбувається, і зрівняємо його з супермаркетом АТБ по цінах і по якості продукції. Дивіться далі, думаю, буде цікаво. І так, зайшли ми в базар з входу. Тут у нас продається рибка 75 гривень кілограм. Карасики такі свіжі. Але нас цікавлять овочі та ягоди. О, підходимо до нашої Люби. В неї продається все завжди. Багато всього товару, смачного, динька, кавуни, абрикос. Вже є ананасний абрикос, дуже гарний. Також абрикоси, персики, великий вибір кавунів. Також є полуниця, ціна 65, 55, черешенька 60, 95, 120 і така шикарна, крупна по 150, лохина 350, малина 60 гривень за лоточок. Також є лісова суниця. Люб, почем суниця?
200 коробочка.
200 коробочка. Ароматна. Також дуже великий вибір овочів. Помідорочки по 120, такі нав'язочки по 80, закарпатські 80, сливка 80, коктейльний такий маленький 95. Також багато лимонів, зелені. Продається полуничка в даний момент. Також на другий грибочки. Картопелька молода 45, по 40 така. Цвітна капусточка, огірочок, кабачки, капуста молода по 40. І так, які ціни? Ви бачили, які ціни? Ціни, тобто, не сильно відрізняються від того, що були неділю тому. Приблизно такі самі. Появилась малинка, її стало більше. Також є крижовник вже 150 гривень за пів кілограма. Зараз 5:30, людей не сильно багато. Зараз тільки з роботи почнуть йти, і тут буде маса людей. Маса. Малинка така 70 гривень за лоточок.
Да.
І 35 за стаканчик, да? А крижовник почем? Агрус почем? 20 гривень стаканчик. Оп. Такі ціни. Бачите, вже є. Вже є і агрус. Скажіть, будь ласка, почем ваша петрушечка, укропчик, молода цибулька? 10 пучок, 15, 10. Листя салату?
10 гривен.
10 гривень. Все нав'язочки продається, також є рукола. Отакі орієнтовні ціни. Зараз підемо, зрівняємо з цінами в АТБ. Ми знаходимося в АТБ і подивимося по цінам. Дивіться, абрикос перший гатунок 70 гривень за кілограм. Банан 50, яблуко, перець 190, коктейльний 90 гривень, кабачок такий не айс по 50, огірок 46 гривень, можна сказати, довгий, але теж не сильно гарний, підуставші огірки 54 гривні, теж різнобой, морква отака малесенька 24 гривні в сіточках, 25 така. Є цибуля по 49 гривень. Цибуля хороша, крупна. Також зараз перейдемо на другу сторону. Капуста перший гатунок 43,89, 43,99 отака капусточка. Також томат 63 гривні такий. Є кавуни. Перший гатунок написано по 50 гривень за кілограм. Такі ціни. І так, ви самі наглядно бачили, які ціни. Трішки щось дешевше в АТБ, трішки щось дорожче, але якість бажає кращого. Якість така специфічна на всі продукти. Деякі, там, де перший гатунок пишеться, взагалі не перший. Так що, ну, я б радив би на мій вибір, то краще, якщо бажаєте більш якісні продукти і по адекватним цінам, то йдіть на базар і купуйте все, що вам необхідне. Тому що вам там можуть зробити і скидку,